Давно перепарбувалася у темний, але скучила за тим самим блондом. А знову не дуже хочеться, бо післязавтра знову захочу у темний. Тому потрібна якась перука натуральна та блонд. Кара. це, до речі, дуже схоже на мій колір. Так підбирала, щоб було прям як на фотографії. О, ти така рожевенька. стоїш одразу. Можна краще, можна вибрати щось не таке жовте. Хожий, тільки він трішки довше, більш такого холодного відтінку. Майже на тищу гривень дорожче. Попередній був 19800, а це дека 2500. Вони майже однакові, мені здається. Але вже буту цей мені якось він Типу якось більше підходить. Так, ця фурка вже значно дорожча, вона коштує 85 тисяч, якби тут і волосся зовсім іншої якості, і пофарбована. Мені здається, ти такого кольору хотіла досягнути, коли ми з тобою фарбувалися в домашніх умовах. Так, тут уже роділ можна міняти на цій руці. Як вона виглядає ось тут. Так взагалі непомітно. Уже коли найголовшая. ця прям дійсно найкраща. Ну, якби і найграща. І на така вже її червона. Ну, з цим кольором. ні. Тобі, чесно, мінус 10 років. Тепер точно паспорт спитаємося.